Добрий ранок, хлопці. Добрий ранок, батьки. Починаємо наше заняття з нашої космічної мандрівки. Космічна пригода на нас чекає. Сьогодні відправляємося в космос. Андрюха, а щоб запустити наш космічний корабель, потрібно зробити відлік. Будемо рахувати до 5. Будемо просто рахувати. І так, Ярослав готовий?
Давай.
Починаємо рахувати.
4. Давай, давай.
Рахуємо разом, Андрюша. 1. Разом, хлопці, голосно. Запускаємося в космос, космічний корабель пускаємо. І ще раз, 1.
2.
2. 3. 4. Діти. 5. Полетіла ракета. Запустили ракету. Діти, ми відправляємося в космос. А відправимося ми разом з гарною музикою, з гарною руханкою. Готові заспівати, затанцювати? Добре?
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. 1, 2, 3, ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. 1, 2, 3, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. 1, 2, 3, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, повітряна куля. А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти.
Молодці, діти! Ось так ми з вами відправились в космічну мандрівку. Сідайте, Ярослав, сідай на своє місце і чекаємо наступне завдання. І так, зараз буде з'являтися ракета, і ми будемо називати. Вона з'явиться вгорі чи внизу. Хлопці, готові? Хочу вас чути. І так, Ярослав, будь уважний. Для тебе ракета зараз. Де ракета? Ярослав, вгорі чи внизу? Голосно. Ще раз.
Вот.
Вгорі, так. Андрюша, будь уважний. Андрюша, де зараз ракета?
Скажи, внизу.
Внизу.
Внизу, мами показують. Це внизу, так. Ярослав, для тебе. Ярослав, де ракета? Внизу чи вгорі?
Внизу.
Внизу, хлопці добре підказують. Так, а ну Вітя теж дивиться. Діти, де ракета, Андрюша?
Вгорі.
Андрюш?
Вгорі.
Вгорі, високо вгорі полетіла. Ярослав, побачили вгорі? Так, Андрюш, де ракета?
Вгорі.
Вгорі, добре. Наступне завдання, хлопці, добре з цим справились, дивимося уважно. Зараз знаходимо тінь. У нас є така чорна тінь різноманітних космічних предметів. І з мамою шукаємо. Перше, що в нас таке, називаємо. Знайшли перший предмет? Так, Ярослав, починаємо ліворуч, да, зліва направо. Перше в нас, хто назве зліва? Ось вона, ось вона. Так, може вам видно чи ні? Ярослав, називай. Перша ракета. Знайшли? Наступний хто там? Віть.
Космонавт.
Андрюша.
Космонавт.
Космонавт, супер. Так, Ярослав шукає. Зірочку знайшов?
Вот.
Зірочка, ось ми і на місце. І остання. Що це в нас? НЛО таке, да? Літаюча тарілка. Знайшли тарілку? Ось вона, її з'єднали. Молодці, діти. Ось така вправа на увагу. Так, чекаємо ще завдання. Так. Діти, а зараз таке завдання. Мені потрібно, щоб ви допомогли мені нагодувати космонавта фруктами. Згадуємо, що таке фрукти. Вони солодкі-солодкі в саду ростуть, так? І так, починаємо з фруктів, такі жовті, їх багато. Андрюша, ну називай, показуй мамі, які фрукти є. Ярославчик, а ну. Складаємо в кошик фрукти для космонавта. Йому потрібно багато вітамінів.
Називай, щось називай. Андрюш.
Да, банан. Скажи, банан.
А? Банани, добре поклали. Ще, хлопці, що ще жовте в нас?
Груша.
Що ще жовте?
Да.
Грушка. Так, що ще в нас? Червоне, що там таке смачне? Ярослав, що там червоний? Фрукт. Називаємо фрукти, діти, в кошик складаємо.
І, ні.
Яблучко, так, яблучко. І ще який фрукт такий зелений, хто знає, як він називається? Хтось їв вже?
Пойди ще раз.
Ківі. Супер, Андрюш, дуже добре. Так, а все, що залишилось, це не фрукти. Ось капуста і перчик – це в нас овочі. А цукерка – це така їжа смачна, але не фрукт.
Да.
Так, діти?
Вот
Так. Ось ми і зібрали для наших космонавтів фрукти.
сейчас.
Молодці, діти. Гарно зробили це завдання. Давайте рухатись далі. Так, діти, ось у нас є космічна ракета, так? І в неї ілюмінатор всередині віконце кругле. Ану, показали мені кружечок, як він виглядає, діти. Круглий, ось такий. Круглий.
М'яч. М'яч.
Так. І називаємо разом з мамою, знаходимо предмети, як ось віконечко.
М'яч.
Мама показує ось віконечко в нашої ракети, воно кругленьке червоне. Потрібно знайти всі предмети круглої форми. Так. Андрюш, находь, кажи, давай.
М'яч. М'яч, скажи м'яч.
Які предмети туди в космічний корабель покладемо круглої форми, як наше віконце?
Да.
Апельсин, добре ще.
Помідори.
Помідор, Ярослав, ще називай круглий предмет.
М'яч.
М'яч. І, Ярослав, що ще не назвали? Годинник. Він теж круглий. Так, це круглі предмети, так, діти, які не мають кутиків. А тепер дивіться уважно на наш космічний корабель. Його віконце змінилось, діти, подивіться. Тепер віконце квадратної форми, в нього з'явились гострі кути.
Мальчики, ты
Мами покажуть, так?
Нет.
Ось вони. Вгорі два кутика і внизу два кутика.
Вот ты пишешь.
Знаходимо предмети такої форми, квадратної, квадрат. Що це може таке бути? Ярослав, ану, називай, які предмети квадратної форми? Так, Вітя ще зараз покаже. Печиво, так, ось воно схоже на квадратик, також є кутик. Що ще?
Молодець. Оце, да?
Подарунок і вікно теж може бути квадратної форми. Ось ми і помістили, так, діти побачили, так? Подарунок ще раз називаємо, печиво і вікно. Предмети, які схожі на квадрат. Ми їх поміщаємо в ось цей ілюмінатор нашого космічного корабля. Молодці, діти! А зараз ми трохи з вами порухаємося перед початком нашого творчого завдання. Тож пропоную ще раз, діти, піднятися і виконати гарну руханку. Готові? І рухаємося!
Chihuahua.
Гарно рухаємося!
Chihuahua.
І повторюємо!
Chihuahua. Chihuahua.
Танцюємо, як можемо! Молодці! І танцюємо з нашим космонавтом!
I'm walking in the street and the moon shines bright. A little melody keeps spinning on my mind tonight. I gotcha.
Хто як вміє!
It's the song about Chihuahua. Yeah, that's cool. All right. Fun in the life without sorrow feels young.
Клас!
When you think about tomorrow, say yo. When you're about to freak out, just go in and shout it out loud.
І ручки! Хваліться!
Chihuahua here, Chihuahua there. Everybody wants it everywhere.
І потікали.
Sing it loud, and life can be so easy.
Молодець, Ярослав!
Can make you move. Can you feel the groove? What can make you dance? Oh, Chihuahua.
Вітя!
Then you win.
Да, да.
Feel joy. Oh, Chihuahua.
Клас, супер! Гарно порухали. Сідай, Ярослав. Сідайте, хлопці, Андрюша і Вітя. Далі на нас чекає наше творче завдання. Ми сьогодні будемо малювати з вами місяць і зорі, і зірочки, так? Для цього нам знадобиться наше ось таке небо, да? Наш простір – це аркуш синього паперу, так? Який листочок, Андрюш? Синій за кольором, так?
Так.
Так, і жовта фарба, так? Жовта густа фарба гуашева і ось така ватна паличка. Батьки допоможуть зробити, розвести фарбу, так, або якщо вона вже готова, так, малюємо, діти, з нашим космонавтом місяць і зорі, і зірочки.
Вот пензлик.
Так, малюємо місяць.
Якими пензликами?
Так, який колір використаємо? Жовтий. Головне зробити ось таку гарну густу фарбу жовтого кольору.
Ось о пензлик.
Таку густу-густу.
А ну дай.
І намалюємо, діти, де місяць у нас, вгорі чи внизу?
Місяць де?
Наголошуємо на тому, що в нас місяць вгорі. Так, вгорі нашого аркуша. Ми намалюємо разом з мамою ось такий місяць.
Зараз місяць. Андрюш, ось що, місяць вгорі.
Так, фарба повинна бути ось така густенька-густенька.
Диви, диви, диви. Беремо фарбу нашу, бачиш?
Мама, я ще.
І отак, замальовуй тут. Місяць. Жовтий.
Так, місяць. Батьки можуть місяць допомогти, а ось зірочки, це ми вже вміємо робити.
Дай.
Ми набираємо, і дітки по всьому аркушу роблять зірочки. Самостійно, діти. Притискаємо, відпускаємо, притискаємо, відпускаємо.
Це
Зірочок багато, зоряне небо, так, діти?
Давай, тобі. Зараз тобі зроблю.
Так. Так. Ярослав робить. Так, притиснули, відпустили, діти, притиснули, відпустили. Так, хлопці сваряться, мабуть, хочуть дві роботи зробити, так?
Тихесенько, не спіши.
І ось так цілий аркуш, Ярослав. Зроби цілий аркуш зірочок, наше зоряне небо, так?
Чого?
Давайте, хлопці. І показуйте, що у вас там виходить.
Таке зоряне небо, да? І ще фарби бери, мало фарби. Давай нову кісточку дам. Паличку, бачиш, вона
Помий.
погано трошки.
Так.
Угорі біля місяця більше всіх.
Так, вгорі, а потім поступово спускаємося. Так, діти, вниз, вгорі, внизу. Все небо в зірочках.
Ще немає зірочок.
Бачимо, що фарба зникає, фарби додаємо, так, діти? Слідкуємо за фарбою, тому що вона зникає, да, на наш аркуш.
І
Ми робимо зірочки яскравими і малюємо.
Дай нову, нову паличку.
Так. Щось Ярослав бастує, так? Ярослав, ти бастуєш?
Так.
Так.
Так, я думаю, достатньо, да, напевно?
Так.
Обережно, обережно. Воно підсохне.
Я хочу сюди води.
Зачем? Навіщо?
А то ну, я хочу, я водичку. Один вообще сюда, и все. Я дала сюда, а и водичку, и все.
Да?
И ще хочу, и ще хочу.
Та ти що?
І ще.
Вже тетя сказала, все, вже кончено.
Так. У мене щось місяць. Так. Ярослав, ти з мамою сьогодні вирішив, так, працювати? Ай, в мене місяць, зірки.
Як вийшло це? А покажи.
Ти вже зробив, Ярослав? Показуй.
Так.
Що там в тебе вийшло?
Та ну поки показуй.
А, не можна, воно ще так, ще не висохло. Угу.
Воно знімемо вгору, воно потече.
Розповідайте, у вас фарби, бачу, акварель, так? Угу.
Так, так.
Гарно воно бралося чи зверталося, мабуть, чи ні? Чи...
Нормально.
Але яскраве бачу, нормально. Ага, добре.
На чорному.
Бачу, бачу. Ага, бо може потекти. Добре.
Чуть-чуть.
Супер. Хай висихає, так. Ярослав, зробиш фото обов'язково, добре? Гарно працюєш. Так, Андрій, Вітя, що там у вас? Хлопці теж малюють, так, малюють. Ви вже закінчили чи ще друга робота буде? Так, дві. О, хлопці, молодці. Суперові роботи. Чекаю обов'язково на фото. Фото буду додавати. Хлопці, ну що ж, чудові вийшли роботи у вас. Чудова була мандрівка наша, космічна подорож. Тож повертаємося назад, сідаємо в наш корабель. Ярослав, рахуємо разом до 5. Андрій, Вітя. І рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Повертаємося на нашу планету Земля. Ось така була подорож. Дякую вам, діти. Сьогодні наше заняття закінчилося. Всім бажаю гарного дня. До нових зустрічей. Діти, махаємо. До побачення!